Якщо у нас нічого немає тут в кишенях, у нього стоїть високий турнікет, ми його нормально затягнули. Я ж нормально затягую, правда?
Як треба.
Як треба. Його біль не, не моя біль. О! Нічого страшного. І зараз попустимо. Після цього, коли ми його перетягнули в укриття, він у нас в свідомості, ми з ним спілкуємось. Це вказано те, що додаткових елементів, пам'ятаємо, що по марчу перша літера М – це massive bleeding, масивна кровотеча, ось вона. Ми його оцінили, чи немає в нього додаткових поранень, ми його вже оглянули. Швидкий огляд. Швидкий огляд. А, вибачте, ми в рукавицях. Оглянули тут, оглянули під пахвами, оглянули отут, оглянули під дупою. Цю кінцівку ми оглядаємо в самому кінці. Оглянули взутті обов'язково. Чому? Тому що добрий берць вбирає в себе півтора літра крові.
Да, статутні талани в півтора літри рідини в себе.
Да. Тому що якщо ми всунули, тут є кров, поранення може бути влетіти туди, вилетіти звідси. І ми не побачимо. Тому що тут софшел якийсь, тут є взуття, кров там є, і ми пропустили критичну кровотечу. Тому зняли, подивились, нічого немає. Все, він в свідомості. Додаткових поранень ми не знайшли, тільки оце. Тобто, тепер ми оглядаємо цю ногу. Ми оглядаємо, де саме в нього це поранення. Воно отут чи десь отут.